Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. І що, в нас трішки випав сніг. Не критично, але трохи є. Треба трохи попрацювати, порозчищати, щоб було порядочок. Але воно фактично стоїть, знаєте, як ото плюсова температура, то він туман, те все, його фактично мож-, можливо навіть з'їсть. Ну, то вже таке, будемо дивитися в процесі дня. Так, що, що в сьогоднішньому відео буде? В сьогоднішньому відео буде така інформація про новий випадок А Ч С. Тут в сусідній, як то кажуть, громаді Валківській, не дуже й далеко від мене, ну і не дуже близько, так, плюс-мінус, як то кажуть, да? І також поговоримо про таку ситуацію, яким же чином, е, ця ситуація з А Ч С може вплинути на живу вагу. І покажу вам клітку для здачі. Обов'язково здавайте всіх свиней через клітку, не через сарай, не через приміщення. Добре, друзі, до зустрічі в сараї. Так, я в сараї, вже довичищаємо у свиноматок наших, наводимо, як то кажуть, красоту і порядочок. Буржуєчка топиться, процес іде. Тому зараз вам розкажу більш детально про випадок А Ч С у Валківському районі. Ну, це, я ж кажу, тут сусіди фактично плюс-мінус. Е, не дуже добра ситуація, тому що, ну, сорок сім голів, це, повірте, це немало. Тому така ситуація якась дуже насторожлива. Так, друзі, що ми маємо по ситуації? Дивимося. Африканська чума на Харківщині, в Валківській громаді у лісосмузі тридцятого грудня знайшли трупи свиней сорок сім голів, повідомили в обласному управлінні Держспоживслужби. За її даними, другого січня карантин оголосили у селищах Травневому, Спартасанг, Спартасах сусідньої Люботинської громади. Під спостереженням перебувають Нестеренки, Манченки, Мищенки, Ударне та Санжари. От така ситуація. Як воно буде далі, ну, мало хто знає. Самі розумієте, що це справа дуже серйозна. Також дивіться, якщо взяти по карті, е, село Травневе від мене це шістдесят один кілометр, сорок сім хвилин в дорозі. Дивимося.
Це Чутове наше і погнали. Валки то ближче, там фактично хвилин двадцять дороги. І десь плюс-мінус, десь якась оця е, територія, <clears throat> що ближче до Люботина. В якійсь одній з посадок все ж таки знайшли горе власники, вирішили таким чином допомогти. Незрозуміло, ну вже, якщо у вас вже щось таке й трапилось, ну це не той випадок, коли потрібно вивезти в посадку і викинути все. Ну, це ж сто процентів не привезли десь із Західної України чи ще звідкись. Це ж ваші, як то кажуть, місцеві. От така ситуація. Тому будьте обачні, будьте обережні. От така ситуація, друзі. Тому е- не забувайте про дезінфекцію. А для того, щоб ви більш, як би мовити, е- краще орієнтувалися в ситуації, що таке А Ч С, зараз в вашій увазі коротенький відеоматеріал. Подивіться.
Та патологічні зміни різноманітні. Вони можуть бути від гострих до таких, які навіть не проявляються ніякими симптомами, і тварина різко гине. Даний вірус є дуже стійким. Для цього хочу вашій увазі представити таблицю, в якій показано тривалість і стійкість даного вірусу в довкіллі. Якщо кров охолоджена до температури чотири градуси по Цельсію, то вірус в ній може зберігатися півтора роки. В м'ясі від хворих тварин або в копчених ковбасах чи шинці даний вірус може зберігатися до півроку. В ґрунті від чотирьох до восьми місяців. У трупах свиней, які загинули, до двох місяців може зберігатися вірус. Якщо говорити про фекалії, то в них він може зберігатися до двох тижнів. А якщо фекалії нагрівати там, до температури там, шістдесят градусів по Цельсію, то даний вірус гине протягом двадцяти хвилин. Е, він також залишається життєздатним за несприятливих умов зовнішнього середовища. Коли посуха або е, занадто багато вологи, відбуваються процеси гниття, то також вірус сприятливо виживає в цих умовах. Якщо охолоджувати, особливо заморожувати, то збудник консервується. Прогрівання впродовж однієї години при температурі п'ятдесят градусів по Цельсію знезаражує збудник. Якщо говорити про глибоку заморозку туш свиней, то тривалість виживання збудника сягає до п'ятнадцяти років. Які ж симптоми і основні шляхи розповсюдження африканської чуми свиней?
Симптоми вірусу дуже схожі на симптоми грипу у людини. Тварина стає кволою, відмовляється від їжі, у неї підвищується температура. Тому, якщо ви помітили, що тварини стали себе поводити не так, як здорові, да, вони там сумні, у них погіршується апетит, не хочуть їсти, постарайтеся одразу ж поміряти температуру. І якщо температура складає там сорок з половиною градусів більше, там сорок два, то це говорить про те, що в організмі відбуваються запальні процеси, і це може бути причиною якраз саме виникнення африканської чуми свиней. Це не обов'язково, але це є однією із причин. Що робити в таких випадках? В таких випадках люди, як правило, починають лікувати тварину, коли в неї підвищується температура або вона виглядає кволою, відмовляється від їжі. І лікують антибіотиками, противірусними препаратами, ще не розуміючи, що це африканська чума. Але нічого не допоможе. Якщо ви прокололи тварину антибіотиками і пройшло там кілька годин, ви знову міряєте температуру і вона не спадає, то це говорить про те, що тварини вражені африканською чумою. Якщо ж температура спала, значить це не є африканська чума, це якийсь інший симптом там, чи збудник, який викликав підвищення температури у тварин. На другому етапі на тілі тварини починають з'являтися плями. Е, власники тварин іноді плутають е, хворобу африканську чуму свиней з іншою, ну, не менш небезпечною, але виліковною хворобою – це бешихою або рожа свиней. Також е, можна сплутати африканську чуму із класичною чумою свиней. Е, для того, щоб цього не сплутати, ці е, три хвороби між собою, да, е, я вам покажу пізніше фотографії, на яких показано симптоматику. При африканській чумі свиней плями не мають чіткого контуру, вони синюшно-червоного кольору. Вірус вражає дрібні судини, що призводить до крововиливів. Плями з'являються в першу чергу на вухах, на череві, на підгрудді, паховій зоні, тобто там, де є шкіра найтоншою. Бешиха ж супроводжується червонуватими плямами, що мають чітку форму й контур. І ось показую вашій увазі дві фотографії, на яких зображено на одній африканська чума свиней, видно вухо тварини, яка вражена, і от такі крововиливи на тонких ділянках шкіри. Вони майже суцільні. І на іншому зображено плями, які проявляються при бешихі. Якщо говорити про класичну чуму свиней, то проти неї є вакцина. І, як правило, ветеринарні лікарі дільничні, вони щороку ходять по населенню і вакцинують тварин. Часто люди відмовляються пускати ветеринарних лікарів, тому що бояться, не довіряють і не вакцинують своїх свиней від класичної чуми. Це не зовсім правильно. Потрібно проводити роз'яснювальну роботу і не боятися якби, лікарів, тому що вони виконують свою роботу, і ця вакцина від держави, вона є безкоштовною.
Це уже на ваш розсуд. Ви запустите їх, щоб вони провакцинували тварин, чи ви їм не довіряєте, тоді зверніться в лікарню, поясніть, які ж симптоми ще проявляються при африканській чумі свиней. Якщо говорити про свиноматок, то, як правило, вони абортують, незалежно від терміну вагітності, на п'яту-восьму добу після того, як заразилися, або ж на першу-третю добу після лихоманки. На плодових оболонках і шкірі плодів часто реєструють крововиливи. Загибель хворих тварин настає внаслідок серцевої недостатності, набряк легенів внаслідок геморагічного діатезу, переважно на сьому-десяту добу з моменту прояву перших клінічних ознак хвороби. Смертність при А Ч С складає майже сто відсотків.
Так, от така, друзі, інформація стосовно самого А Ч С захворювання. <clears throat> Хочу наголосити на тому, що передається воно по, на одязі може бути, на машинах, тобто на колесах. Тому тоді, коли ви здаєте своїх свиней перекупам, зробіть ось таку кліточку. Зробіть отаку кліточку, і буде вам щастя. Хоча б ви пойміть, що ви себе е, убезопасите, ви себе застережете від цього надзвичайно небезпечного захворювання. Таким чином, щоб е, перекупи не контактували з вашими тваринами, з вашим господарством. Тобто зайшли чи вивели сюди порося, сюди шість-сім штук влізе спокійно, я сюди п'ять трамбував, як трамбував, спокійно загнав та й все. Да? Тому майте на увазі. Окрім того, на даний момент я вважаю, що е, дивіться, жи-, ну, жива ціна, я чую, шістдесят п'ять-сімдесят гривень плюс-мінус. Але коли отака ситуація за Ч С, є досвід певний, то повірте мені, що жива ціна буде гривень сорок. Більше вам ніхто нічого не дасть за свиней, вони почнуть вам руки викручувати. Хто знає, як вірно поступати, вчиняти в цій ситуації. Для людини А Ч С він не створює небезпеки. Але то ж, знову ж таки, Держспоживслужба пише, що торгувати же ж такою свининою не можна. Ви ж самі це розумієте. Як вам що з нею робить, всі з-, люди дорослі, с-, самі вже приймете для себе рішення. Але, як на мене, жива ціна впаде ще дужче. Я думаю, гривень по сорок буде, та й все. А там буде видно. Добре, друзі, всім всього найкращого, працюємо далі.